Дуже добре пам'ятаю. І пам'ятаю, як один з колишніх міністрів, Мілованов прізвище, наскільки я пам'ятаю, поливав брудом представника парламенту країни, яка нам надає найбільшу допомогу, що стосується зброї. Я це дуже добре пам'ятаю. І знаю, чий він радник. Також це так само дуже добре пам'ятають американці. Тому ми не доганяємо. Доганять будуть інші. І це також треба розуміти, що будуть доганяти достатньо жорстко. Такі речі не забуваються і не прощаються. А що стосується тієї команди, яка є поки що в оточенні Зеленського, ну це питання слова «поки що». По-друге, питання знову про ті ж незрозумілі вибори і під яким соусом вони будуть розлити. Ми можемо з вами тут 3 години з крейдою в руках на дошці малювати. І всі наші, скажімо так, аргументи будуть достатньо вагомими, але ми не враховуємо, що на цій дошці ще грає гравець, в якого свої таракани кремлівські в головах, це пан Путін. І аби знайти аргументи на те, що Путін погодився з аргументами тих самих американців, треба все ж таки, можливо, жорсткіше визначити правила гри. Раз. Друге, а що далі? Ну, перемир'я. І через скільки тоді місяців або років Росія знову на нас попре? Бо Путіну вже достатньо складно буде розпускати таку потужну армію, яку він в кількості набрав, так? І в нього достатньо буде, аби потім визначити інших ворогів і почати наступ на ту ж саму Балтію, так? На ту ж саму Естонію, на ту ж саму Латвію, Литву, і відхапати ще там шматочок безпосередньо той самої Польщі, що стосується Сувалкінського коридору. І як показує приклад історії ХХ століття, достатньо часто всі договори, так само як і Будапештський меморандум, залишалися всього-навсього папірцями, які ніхто не виконував. І коли зараз НАТО визнає, що вони не готові до такої потужної війни з Росією, яка зараз відбувається на російсько-українському фронті, коли та ж сама Німеччина визнає, що снарядів у неї максимум на 3 тижні при твоїй інтенсивності ведення бойових дій, то Голландія каже на 2 дні, Франція каже, а у нас порох перестали випускати у 2007 році. Американці тільки на грудень минулого року вийшли, 24-го, підкреслюю, вийшли на кількість снарядів 80 тисяч снарядів на місяць. Що таке 80 тисяч снарядів? Це нам на 8 днів ведення бойових дій достатньо в обмеженому режимі. Це для нашого фронту.
Тому Європа, НАТО, особливо на європейському ТВД, абсолютно не готова до такої потужної наземної війни проти Росії. Росія до цього абсолютно готова, і вони виростили величезну кількість псів своїх відданих, які готові рвати і далі, і вже тягнути не українські пральні машинки, унітази, а робити це, наприклад, той самої Естонії, чи Латвії, чи Литві, чи той самої Польщі. Їм все одно, де красти. Їм головне тепер красти. І вони вже, знаєте, крім людської крові, іншої не сприймають. Для них найкраще це відчувати себе безкарними, відчувати себе безпосередньо багатими умовно, бо їх утримують на немалі зарплати. Тому для нас все ж таки питання номер один – нагадати, що поки існує Україна і поки Україна веде війну проти Росії, Європа відчуває себе достатньо спокійною. Та ж сама Німеччина зараз стикнулася з тим, що хотіла б збільшити виробництво порохів, але завод по виробництву кислоти, яка потрібна для виробництва порохів, чомусь в свій час був викуплений російськими представниками. І зараз проблема номер один – де ж взяти новий завод. І таких прикладів більш достатньо. Росія за рахунок своєї п'ятої колони потужно руйнувала і в ідеологічному плані, і в економічному плані спроможність Європи до ведення війни. Європа стала в певному моменті, знаєте, таким великим організмом, але абсолютно імпотентним, що стосується ведення бойових дій. Це підкреслила в свій час і Друга світова війна, коли в своїй більшості, ну, тільки Британія залишилася і билася до останнього і не здалася, а всі інші достатньо швидко капітулювали перед Німеччиною. Але в певних моментах і Німеччина зараз вже втратила той дух, який мала войовничий в 30-х, 40-х роках, і Європа абсолютно не хоче воювати. Бо в інформаційному полі сформовано, що завжди можна домовитися або відкупитися. Навіть по реакції певних країн НАТО на вимогу Сполучених Штатів по підвищенню рівня відсотків ВВП на військові розходи. Подивіться, так само Португалія, маючи впевненість, що до Португалії ще довго і трудово будуть наступати, так і не вийшла на цифру 2. Так само і Іспанія там сказала, ну, можливо, ми вийдемо. Поки до нас ви дійдете, ну, що стосується там росіян, то, можливо, все і закінчиться. Тому Європа не готова воювати. Країни Балтії, от я був в листопаді і в грудні в Балтії, вони чітко розуміють проблему і вони намагаються безпосередньо підняти рівень, що стосується і територіальної оборони, і вже почали розглядати питання і взаємодію, що стосується цивільного керівництва, військового керівництва, і планують проводити такі навчання, щоб не допустити таких прикладів friendly fire, про які ми розповідали в всіх країнах. От вони вчаться швидко. Поляки, незважаючи на їхні певні, скажімо, гонорові, ще в 2014-2015 році, проаналізувавши помилки, які ми допустили на початку ще війни 2014 року, швиденько опрацювали питання територіальної оборони і з 2017 року запустили створення територіальної оборони, виділяючи на то мільярдні бюджети. І далі не зупиняється. Тому ті, хто поряд з Росією, ті розуміють ступінь загрози, готуються. Ті, що далі, то впевнені, що нічого не буде. Але Путіну достатньо складно вже, знаєте, стримувати, тому він і далі буде воювати. Чи можна зупинити Путіна? Так, можна. Але тоді безпосередньо, можливо, Україна оголосила війну, а з урахуванням того, що ми вже воюємо на російській території, то це вже безпосередньо як не є війна, 100% і в юридичному будь-якому плані. І тоді ми могли повне право вимагати від наших союзників, що у нас не воєнний стан, а війна, тому прекращайте будь-які економічні взаємовідносини з Росією. Але Путін, розуміючи, що ми можемо рано чи пізно це зробити, вже набудував газопроводів, які зараз тягнуть і газ, і нафту в Китай, входячи всі санкції. Тому от у них якраз з головою, що стосується наших ворогів, кривавих, на жаль, ворогів, і в минулому, як нам казали, якихось великих братів, це не брати, це якісь збочинці брати. Вони якраз, їхні всі дії показують, що вони не будуть зупинятися. Вони і далі будуть воювати. Як не з Україною, то після передишки вони все одно тут повернуться. Їм потрібна ця земля, їм потрібні наші ресурси, і вони мусять знищити всіх тих, хто зруйнував в їхньому розумінні їхню велику державу. Тому війна не закінчиться навіть перемир'ям. І для нас найкращий приклад, як себе вести, це приклад Ізраїлю. Що кожен громадянин вміє користуватися зброєю, кожен громадянин має цю зброю вдома. Я ж не кажу, що кожен політик, в незалежності від рівня його представництва в місцевому чи в центральному апараті, пройшов службу в лавах Збройних сил. А який відсоток в Верховній Раді нинішній ті, хто служили в армії або в інших силових структурах? <laughs> Навіть він не вийде на 20%. Я вже не кажу про інші органи центральної виконавчої влади.
де ті, що не служили, вони виносять як це гордість. Бо армія дає приклад не тільки фізичного виховання, армія дає приклад безпосередньо розуміння себе як державника і розуміння, що ти захищаєш цю країну не просто так. І навіть знаходячись уже в цивільному житті, колишні військові все одно борються за свою країну, за її свободу, за її національну безпеку. Тому у нас багато проблем, шляхи вирішення цих проблем лежать на поверхні, і все ж таки найголовніше те, що ми мусимо піднімати ці проблеми на гора і задавати питання владі. Як би там це не було з точки зору влади непопулярне, як вони нам розповідають, що це підіграш Кремлю, пішли вони вслід за російським кораблем. Наше демократичне суспільство, воно поки що не задушене, хоча влада намагається задушити будь-які у нас демократичні питання. Якраз от питання номер один – це задавати питання по функціонуванню влади. Ми утримуємо потужний чиновничий апарат за наші ж гроші, а вони, ублюдки, ніхрена не роблять, аби покращити ситуацію і на фронті, і всередині країни.
Сергій Григорович, от хочу зрозуміти вашу думку і ставлення до того, що сталося зі 155-ю бригадою. І ті факти, які були висвітлені журналістами, зокрема Юрієм Бутусовим, про те, що дуже багато випадків СЗЧ в цій бригаді, при тому, що я так розумію, що бригаду навчали у Франції, тобто до неї певне особливе ставлення було.
Ну, гарне питання, дякую. За 2 хвилини точно не вкладемось, але між тим. У нас був такий приклад, коли ми вклалися достатньо дуже потужно в ту ж саму 47-му бригаду. От 47-ма бригада, вона навіть була більш в такому привілейованому стані, бо туди йшли найбільш мотивовані і непрості люди світу цього. Там багато було бізнесменів і багато роботи було зроблено, ще раз підкреслю, тим самим сержантом Валерієм Маркусом, як би його там не поливали брудом, я скажу так, що якби таких сержантів було в бригаді кожній, то ситуація в армії, в Збройних силах була б значно краще. Можете далі намагатися там писати всяку херню. Я Маркуса знаю з 2014 року, я не скажу, що він подарунок безпосередньо і таке ласкаве лоша. Він воїн за духом і він хоче змінити ситуацію в будь-якому підрозділі, де він не служив. І кожен з нас може помилятися, кожен з нас може робити помилки, але те, що Маркус зробив для 47-ї бригади, це достатньо багато. Все інше, то вже час розставити крапки над «і», коли ми зрозуміємо всі матеріали, які ми не можемо зараз отримати. Так от, 47-ма і 155-та. Достатньо така ситуація можливо, в певних моментах схожа. Ті готували в Німеччині і підготували чудово. Але знов-таки ж той же приклад, коли 47-ма почала воювати і, незважаючи навіть на невеликий успіх, що стосується наступу влітку 23-го року, між тим люди отримали чудовий досвід. І з моєї точки зору, військово, цю бригаду нужно було зберегти в її повному потенціалі і зробити, ну, умовно кажучи, як одним з резервів. Питання номер один, це було зроблено? Ні. Чомусь ті ж самі навчені і з досвідом наступальних дій екіпажі, які готувалися на БМП М2 Бредлі, потім використовувалися командиром, вже іншим командиром бригади, не кращим командиром бригади 47-ї в районі Авдіївки, величезна кількість людей вже не повернулася з бою. Ми мусили цих людей зберегти. Ми не боремося за людей. Якщо прорахувати ту кількість людей, яких нам навчили за кордоном, то ця цифра вас вразить. Я вже не кажу, що найбільша проблема, наприклад, в свій час існувала в попередні роки, ще за часів і Порошенка, і до нього. Ті, хто уїжджали офіцери навчатися за кордон, при поверненні було завдання номер один – знайти собі посаду. Бо кадровий менеджмент завдяки бездіяльності керівників департаменту кадрової політики Міністерства оборони був нульовий. Ідіть вчись на американські гроші, на американську освіту, а потім хрен знайдеш собі посаду. Таких прикладів той самий генерал Гордійчук може про це окремо розповісти. І таких прикладів багато. 155-та бригада. Франції достатньо непогано вчать. Частіше вже з 2014 року натівці вчаться у нас, особливо що стосується безпосередньо того досвіду, який ми маємо. З моєї точки зору, величезну кількість ресурсів, які ми витрачаємо, треба все-таки вкладати в бойові бригади існуючі і поповнювати їхні ряди. Вчора, спілкуючись з певними командирами з Курського напрямку, з Куп'янського напрямку і з Запорізького напрямку, всі жаліються те, що недостатньо людей на заміну, що люди стомлені і немає ким і як міняти. Аби створювати 55-ту бригаду, аби вона була якісна, треба було все ж таки в основу вкладати, щоб хоча б 20-25% на чолі, в першу чергу, командири, офіцери і сержанти мали бойовий досвід. Це було б значно краще. А коли все з нуля, то і бойового духу нема, і нема тих традицій, на яких ростились люди. А коли набирають людей, і вони вже морально розложені за рахунок відсутності, підкреслюю, відсутності нормальної пропаганди в державі, що стосується національно-патріотичного виховання протягом всієї незалежної України, то все достатньо швидко складається. Нема кому сказати закрити рота і слухайте нас, бо ми воюємо не перший рік, ми в цій війні вже і не просто воювали, ми вбивали і вміємо вбивати врагів, не вчимо вас цьому, цього, на жаль, немає. Тому величезна кадрова помилка, що бригаду сформували абсолютно з нуля, без кістяка. Аби зрозуміти, як воно треба готувати, можливо, треба вивчити історію. Одна з найкращих прикладів, як треба формувати, це американці під час Другої світової війни і, можливо, все ж таки Вермахт. І не стільки Вермахт, а інші його частини. Там достатньо чітко було правильно все організоване. І спроможність воювати вони тримали ще до самої перемоги коаліції, але між тим Німеччина програла війну, а от німецька армія все одно на той момент ще зберегла що свою спроможність воювати. Вона не розклалася, вона не розбіглася, як так само було за прикладом російської армії в 17-му році. Ось приклади, так само і в 18-му німецька армія не розбіглася, вона правильно повернулася в Німеччину, причому повернулася з окупованих територій, бо жодного квадратного метра Німеччина не втратила під час Першої світової війни. Тому вигадувати велосипед достатньо складно. Те, що ми маємо, наприклад, 155-ї бригади, це помилки, в першу чергу, і політичного, і військового керівництва країни. І відсутність нормальної кадрової роботи по заохоченню особового складу. Ну, багато хто з моїх побратимів задають питання, чому хтось отримує ордени, а реальні герої не отримують. Складно відповісти, чому так. Завжди воно так було, що ще з часів радянської армії комусь червону зірку, а комусь бліндулю з маком, розумієте? Військові знають цю приказку, не буду її розкладати ширше. Тому 155-та бригада – це приклад якраз великих помилок в кадровому менеджменті. Що стосується взагалі підготовки, системи підготовки, то нагадаю, що на початок війни 2014 року один з найбільших навчальних і потужних навчальних центрів Українських Збройних сил Десна було практично розформовано. І задаю питання, а де ж за ці всі роки у нас потужно готують піхоту, де у нас найбільша і найкраща піхотна школа підготовки? Ми створили цю школу. У нас знов-таки ж питання до політичного керівництва, до пана Зеленського. Чому в 22-му році, після закінчення оборони Києва, пан Зеленський не залишив генерала Сирського як командуючого сухопутних військ організовувати бойову підготовку резервів сухопутних військ? Бо у нас сухопутні війська є основою війни, ведення бойових дій. І відповідно функціоналу на команду сухопутних військ покладалось і покладається три завдання: оборона Києва, підготовка резервів, проведення мобілізації особового складу, взаємодії з місцевим органом самоврядування через територіальні центри комплектування. От таким чином, а не просто мобілізація як завдання ТЦК. Підкреслюю, прочитайте закон, там все написано.
Так от, коли Сирський 2 роки поспіль, будучи командувачем сухопутних військ, відповідно, забаганок президента командував на фронті, так, там є успіхи. Але це повертаючись до нашої розмови в попередніх питаннях, кожен на своєму місці мусить виконувати завдання, які прописані функціоналом. Тоді все буде всій в країні добре. Тоді не треба буде створювати наглядових рад, але от, можливо, тільки над президентом, можливо, треба було б створити наглядову раду, щоб підказувати, що, пане президент, ваші менеджери не знають, в якому законі це прочитайте. Прочитайте закон про мобілізацію і мобілізаційну підготовку, стаття така-та, пункт такий-то. Пане президент, прочитайте такий-то закон, така-то стаття. Тоді, можливо, воно б зіграло. А ми знов-таки ж впираємося в те, що існують правила, закони, статути, які прописані, але чомусь не виконуються, починаючи від самого головного в країні. Ви розумієте, про кого я говорю? Тому 155-та бригада – це чітке відбиття того бардаку, який існує на рівні держави, і все, що весь бардак, який є в армії, бо армія – це що? Це відзеркалення ситуації всередині країни, не більше, не менше. І нагадаю, що одягнувши форму, ми не можемо змінити людей, а ще більше їх навчити моментально. Бо з мільйона, які ми маємо, 800 тисяч прийшли уже після 22-го року. І ми не можемо, слава Богу, їм ставити чіп, щоб вони зразу стали такими стійкими олов'яними солдатиками. Вони залишаються тими самими громадянами, які в свій час чомусь там чи не виховувались державою, чи виховувались. Держава 30 попередніх років нічого не вклала в виховання і підготовку населення. І це знов-таки ж повертаючись до прикладу Ізраїля, а що нам треба робити. Тому по 155-й бригаді ситуацію можна змінити і не допустити, якщо чітко визначити, що це провал не тільки військового керівництва, і політичного керівництва. Треба розглядати причинно-наслідкові зв'язки значно ширше, ніж просто десь військові не допрацювали. Тут не допрацювала вся потужна машина, яка мусила бути потужною під назвою державницький апарат.